Потужні снігопади цієї ночі накрили Львівщину. Мерія Львова закликала водіїв не виїжджати на дороги, бо ситуація на шляхах вкрай складна. Більше про ситуацію в місті розповість Олександра Стасишин. Вона із нами на прямому зв'язку. Олександра, розповідає, чи сильно замело і чи встигають комунальники розчищати дороги.
Так, Ігорю, такої сніжної зими у нашому регіоні ми не бачили останні кілька років. Сніжить у нас щодня уже впродовж тижня, а тепер ще й додалися морози. До прикладу, сьогодні вночі було мінус десять. Комунальники працюють у посиленому режимі. Сильний снігопад розпочався вчора ввечері і тривав майже дотепер, припинився буквально годину тому. І увесь цей час уся техніка працювала у посиленому режимі, також вийшли понад півтори тисячі працівників. Аби очистити місто від снігу, долучили навіть контролерів та паркувальників. Усі працюють, аби не сталося колапсу. Рестораторів та підприємців закликають, коли бачать тих, хто очищає місто, пригощати їх теплими напоями чи їжею, бо часу на відпочинку у них немає. На декількох ділянках дороги все ж таки є ожеледиця, і через це час від часу виникають тянучки або навіть Д Т П. Тож влада рекомендує при можливості ті, хто мають машини, не виїжджати сьогодні на дороги. Прошу пряму мову.
Є місцями прибрано, є не прибрано. Ну, я скажу, я нікого не звинувачую, то є, ну, зараз таке становище, що є війна, і мусимо бути якось боротися. Ми самі з сусідом стаємо, відгортаємо сніг, нічого, нас, нас корона не падає з нас.
Я виїхала зранку о сьомій годині, машину, ну, що чистила сніг, я бачила. Тут таку доріжку такий спеціальний тракторець чистив, так що, ну, я рахую, що по мірі можливості всі роблять, що можуть. У нас взагалі то О С Б Б, і ми по мірі можливості всі зібралися і вечором ми всі прибираємо самі біля себе.
Через снігопади та мороз від сьогодні і до середи включно львівським школярам продовжили канікули, а у області перейшли на дистанційне навчання. Підприємцям некритичної інфраструктури та тих, хто працює в офісах, пропонують кілька днів, поки не вщухне оця негода, попрацювати з дому. Що ж на трасах державного значення, наразі суттєвих проблем, кажуть, немає, вони очищені, хоча через ожеледицю почастішали Д Т П, кажуть у патрульній поліції. Схожа ситуація з погодою і у сусідніх областях. До прикладу, на Івано-Франківщині місцями випало аж до двох метрів снігу. За прогнозами синоптиків, до плюсової температури вночі показники ще не повернуться, втім мінуси стануть меншими. А потепління обіцяють уже наприкінці місяця. Кажуть, після двадцять четвертого січня прийде до нас уже потепління. Ігорю?
Дякую, Олександра Стасишин про наслідки негоди на заході країни.